Вітаю, мої найулюбленіші, найдорожчі глядачі! Ви на каналі Наталка про парфуми. І сьогодні фінальне відео присвячене дві тисячі двадцять четвертому року. Обговоримо, підіб'ємо парфумерні підсумки. Наголошую, що я не остання інстанція, я не комісія з парфумерних оскарів. Сьогодні буде виключно моя суб'єктивна думка. Але все ж запрошую вас доєднуватися в коментарях до обговорення моїх номінантів і переможців. Розповідайте про своїх фаворитів, що сподобалось, що не сподобалося. Ми все обговоримо, нас все цікавить. На вас чекають парфумерні номінації, аромати із люксу, із ніші, жіночі, чоловічі, звичайно, безгендерні. Нагородимо і відзначимо найкращих, а комусь зробимо а-та-та. Ну, це я, звісно, жартую, але все ж таки теж будуть. За вподобайку традиційно вам завжди дякую і давайте розпочинати. Найкращий жіночий аромат, категорія люкс. І тут у мене єдиний беззаперечний лідер і переможець Баренія від Hermès. Аромат вийшов в другій половині двадцять четвертого року, авторка Крістін Нажель. І я кажу, що наприкінці своєї кар'єри у бренді Hermès вона таки створила шикарний аромат. Я не знаю іншого варіанту, крім Баренії, коли би це був повноцінний запуск жіночого аромату. Не фланкер, не продовження якоїсь колекції, не варіація абсолю, екстрем, інтенс і так далі, а повноцінний новий запуск своєю легендою, історією в уніфікованому флаконі. Отже, з ароматом я познайомилася у відливанті. На жаль, не потримала в руках цей красивий флакон, але я обов'язково до нього ще повернуся. І скажу одразу, що Баренія сподобається тим, хто любить аромати Hermès в цілому, бо стилістика збережена, і тим, хто цінує і любить пачулі. На початку у Баренії такі кисленькі сині чи темно-червоні ягоди відчуваються, а потім все ж таки це переходить в замшу і деревні пачулі. Політкоректний, лагідний, я б назвала його, і досить таки класно лягає в загальну колекцію ароматів Hermès. Гарний запуск, заслуговує на перемогу. Переходимо до номінації номер два, і це кращий фланкер жіночого люксу. Тут вже веселіше, оскільки номінантів буде багато, я їх навіть собі занотувала, бо фланкер на фланкері і фланкером поганяє, але вони були гарні. І тут, що мене вразило за цей рік. Почнемо десь спочатку. У нас вийшов Black Opium Over Red. Це вишневий опіум, який мені, чесно скажу, сподобався. Gucci Flora Gorgeous Orchid, така бананово-ванільна орхідея. Літній аромат з таким лайтовим настроєм, настроєм пляжним, грайливим. Один із гарних запусків, я вважаю.
У Lancôme La Vie est Belle, Еліксір, і також ще була екстраординарна троянда Rose Extraordinaire. Обидва фланкери мені сподобалися. Мені сподобалася, мабуть, більше таки троянда. Також відмітимо Nuit d'Egypte Nomade чи Nomade аромат від Chloé, він був популярним. Менш яскравим став запуск Gabriel L'Eau у Chanel, але тим не менше ми його відзначимо, бо Chanel не дуже часто нас балує різними фланкерами. І сюди я ще додала L'Interdit Absolu. Це остання робота, яка вийшла в колекції L'Interdit. Обираючи з цих шести ароматів, мені, якби я купувала для себе, можливо, я би вибрала Opium Over Red. Але трішки абстрагуючись від власних вподобань, мені хочеться відзначити L'Interdit Absolu, оскільки в цьому ароматі є суттєва частка новизни. Вони все ж таки намагалися зробити туберозу унісексовою, безгендерною. Цей аромат позиціонується як для жінок, так і для чоловіків. І отак от я називаю його переможцем в категорії «Кращий люксовий фланкер» в жіночій версії. Третя номінація – «Кращий аромат серед особливих чи ексклюзивних колекцій». Така, наприклад, є у Guerlain, і, до речі, вона не одна, є звичайна акваалегорія. Ми мали декілька запусків, та ж Flora Bloom в варіації Eau de Parfum чи Eau de Toilette і Flora Bloom Forte. Це такі тропічні фрукти з квітами, багато-багато квітів, солодкуватий дівочий аромат. І також у Guerlain, пам'ятаєте, була орієнтальна колекція, там, де в нас був Santal Royal, перший аромат, мабуть, найпопулярніший. І зараз цю колекцію вони переодягли і переназвали, і додали туди новий аромат. Колекція називається Absolus Allegoria. І там вийшла розпрекрасна Rose Amira. Це троянда з пачулі в тому самому східному орієнтальному стилі. Мені би хотілося його відзначити, можливо, хтось ще з вас не знає, підійдіть, познайомтеся. Подібна унікальна колекція є у бренду Prada, називається вона Infusion. І в цьому році, про нього вже розповідала, Infusion Gingembre, імбир. Prada випустила просто розкішний імбир. Подібні колекції є ще, наприклад, у Chopard, та ж колекція Малакі і так далі. Але ось ці запуски Rose Amira і імбир мені чомусь запам'яталися і сподобалися. І тут перемогу я віддаю імбиру. Infusion de Gingembre у Prada просто розкішний, дуже натуралістичний, літній, із категорії імбирних ароматів був один з найкращих, тим більше для люксу. Кращий чоловічий аромат люкс.
Така ж сама історія, як і в жіночій категорії. Фланкерів було безліч, продовження колекцій, всяких екстремів, абсолютів і так далі. Мільйон, і жодного повноцінного аромату я не пам'ятаю, але серед тих фланкерів був один, який настільки відрізнявся і вирізнявся на фоні всього іншого, що заслуговує, на мою думку, на перемогу. Тут я навіть хочу взяти блотер, напахчений прямо сьогодні. Трішки вам шок-контенту. Бачите блотер Dior? І так, це Dior Sauvage версія Eau Forte. Саваж на водній основі, саваж, який не схожий на саваж. Потрясаюча філігранна робота від Франсіса Куркджана. Фужерно-мускусний, спецієвий і молекулярно-деревний. Його часто лають і навіть ображають. На нього просто жахливі відгуки, його не розуміють поки що, бо він полярно відрізняється від попередників. Тут досить різкий початок з фужерною маскулінністю, яка трансформується в доглядове молекулярне дерево. На шкірі це дуже красиво, його потрібно носити, його потрібно наносити на себе. Це саме те, чого так довго чекали від Франсіса Куркджана в жіночих ароматах. А він взяв і видав найкращий Dior Sauvage для чоловіків. Це рука майстра, це його впізнаваний почерк, це відсилка до Нарцисо Родрігес Фохім і до бутикового Eau Noire Dior. Це найкраща робота Франсіса Куркджана у дві тисячі двадцять четвертому році. Прошу, сперечайтеся зі мною в коментарях. Ну а ми йдемо далі і будемо обирати найкращий фланкер серед чоловічих ароматів в люксі в дві тисячі двадцять четвертому. Знову в мене список, бо претендентів багато і фланкерів було багато. Перший, який я хочу відзначити, це Le Beau Paradise Garden від Jean Paul Gaultier. Зелений, солоний, інжирний, кокосовий літній аромат, створений Квентіном Бішем, вийшов ще на початку року, що було логічним, щоб встигнути до літнього сезону. Класна робота, великий йому плюс. Другий, який хотіла би відзначити, і він, здається, вийшов вже в другій половині року, це Eros Energy Versace Ультра Citrus в жовтому флаконі. Інакше я його назвати не можу, це суперцитрусовий аромат, абсолютно в стилі Versace, на сучасних матеріалах. Комусь це льодяникові цитруси, комусь ці цитруси, можливо, хімічні, хімозні, які завгодно, ну, але це люксові цитруси, і робота ця прекрасна. Третій варіант був у бренду Hermès, і це по-нашому H двадцять чотири, а французи кажуть H двадцять чотири, і це була варіація Herbe Vive, тобто зелена трава, чи як там він правильно перекладається дослівно. Здається ж, теж робила Крістін Нажель. Цей аромат мені дуже сподобався.
Четвертий мені сподобався Scandal Pour Homme Absolu. Я чомусь дуже скептично ставилася до лінійки Скандалу Жан-Поль Готьє, тим більше чоловічої. На сліпих затестах ми з Юрою познайомилися саме з цим фланкером Absolu. Той, який з жовтою сливою Мірабель і каштанами. І я його прямо запам'ятала. Мені дуже сподобався. Це на тему вже осінніх фланкерів було так. Звичайно, п'ятий, який не міг мені не запам'ятатися, просто розкішний Habit Rouge Parfum. Це ванільно-ромовий Habit Rouge. Дельфін Єльк робила, вона взагалі робить магію у бренду Guerlain. І шостий також, мабуть, згадаю, тому що дуже популярний, його багато хто любить, це Emporio Armani Stronger With You, і там була варіація Tobacco. Я знаю, що взагалі Stronger With You робить якісь неймовірні продажі, дуже подобається вся ця лінійка, дуже вдала у бренду. І от Tobacco був приємний. Серед них складно. Я би сказала, що серед літніх це H двадцять чотири від зелений від Hermès, а в осінніх, ну, не можу просто не виділити Habit Rouge Parfum. Кращий аромат бутикової колекції. Бутикова колекція. Що це в нас тут? Тут дуже багато було би номінантів, і перерахувати всі би, мабуть, я не змогла. Але, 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 я скажу, хто тут в нас. Звичайно, це ексклюзивні Chanel, бутикові Guerlain, Dior, Private Blend Tom Ford. Я їх сюди також до бутикових відношу, тому що, ну, це високий люкс, скажімо так, але, в принципі, бутикова колекція Тома Форда, Armani Privé, і також собачки Трусарді в нас теж сюди, сюди ж у нас Van Cleef and Arpels ця колекція. Було багато цікавого і приємного, але переможець у нас один. Комета від Chanel. Єдиний беззаперечний переможець в цій категорії. Аромат, який мене вразив з першого знайомства, що буває, в принципі, не так часто. Я коли спробувала, я просто завмерла на місці від тієї краси. Це зоряний хвіст комети, це янгольський пил, це тиха розкіш і це пудрова магія. Я не знаю, якщо описувати цей аромат, він або подобається, або не подобається. Різні відгуки на нього є. Хтось каже, що це просто пудровий аромат, такий усереднений аромат дорогої пудри, зібраний з Guerlain, з тих же Мізі Шанель. Це щось таке середнє, але хай яке воно там середнє не є, це абсолютно прекрасна робота. Шанель топ. Про ціну Не знаю, звичайно, не адекват, але на фоні іншої ніші бутикова колекція коштує так само. Сьомою номінацією ми плавно переходимо, рухаємося в нішу, або таку комерційну нішу. І взагалі мені важко навіть оперувати зараз цими термінами, оскільки ну, настільки кордони ці розмилися. Є такі нішеві, які пахнуть як люкс, а в люксі є такі, які пахнуть як ніша. Ну от як зараз з цим всім нам жити? Живемо, як живемо. Живемо і слава Богу. Тому нагорода за активність і старання в дві тисячі двадцять четвертому році. І тут я хочу відзначити досить такий нормальний список брендів. В першу чергу Creed з їх Queen of Silk і останніми Centaurus та Delphinus. Зміна курсу, омолодження бренду відбулася, і це не може не радувати. Мені подобається, що вони переорієнтовуються, що вони хочуть рухатися вперед. І вони додають до своєї британської стриманої класики, фужерної класики, давайте скажемо так, орієнтальну окрасу бренду цими ароматами. Dries Van Noten. Бренду всього лише два роки, уявіть, два роки. І яка правильна маркетингова стратегія, яка колосальна дизайнерська робота була проведена над створенням, оформленням цього бренду. Подивіться на ті розкішні флакони. Їх за візуал уже хочеться купити. Супер. До того ж парфумери. Там половину колекції створив що? Квентін Біш. Хто? Не що, не що, а хто? Квентін Біш. Третій бренд, трішки старший, який був, я не знаю, в якому, дві тисячі сімнадцятому створений році, не пам'ятаю точно, Maison Crivelli. Аромати, які регулярно потрапляють в топ кращих. І це, очевидно, факт. Завжди їх аромати називають в якихось топах. Останні були Oud Cadenza і Tuberose Astral. Четвертий бренд, який я не можу просто не назвати, це Tom Ford з їх стабільним серійним виробництвом. Конвеєрним виробництвом, я б сказала, і такій продуктивності не можна не поаплодувати з тим, що вони регулярно випускають роботи, і роботи, як би ми їх не критикували, але вони цікаві, вони з точки зору покупця, вони працюють, вони виправдовують попит. Остання робота Black Lacquer була про там вініл, щось димне, грубувате, шкіряне, мабуть, в стилі Comme des Garçons. Прекрасна робота, мені дуже сподобалося. Відзначити хотіла би ще Le Liquide Imaginaires з їх новинками. Звичайно, була класна Âme du Cœur, це імбирний аромат, такий в червоному пряно-імбирний. Lunatic, це сама остання робота в срібному флаконі, та Liquide в золотому.
Нема чого коментувати, це було гарно. Сюди ж можна ще відмітити Matière Première і подякувати їм за те, що вони не гналися в двадцять четвертому році за випуском якихось новинок, не додавали нові аромати в свою колекцію, а лише доповнили її екстрактами вже існуючих композицій, і вони дуже логічно продовжили цю колекцію. Також можна відмітити Тамін, бренд, який набирає обороти і, і взагалі робить такі класні випуски. Мені всі вони подобалися, але за отакий ривок і за отаку естетичну красу Dries Van Noten переможець в цій категорії. Який найцікавіший запуск двадцять двадцять чотири? Відкриття для мене, що бренд Balmain запустив колекцію нову абсолютно в двадцять четвертому році, і називається вона Les Eternels de Balmain. І там зараз вісім ароматів. Це перевидання старих існуючих і оформлення на новий лад. Вони всі відрізняються від того першого звучання, але всі красиві. І там над ароматами працював і Моріс Русель, і Квентін Біш, і кажуть, що аромат Карбон дуже схожий на Guidance сорок шість, про який ми ще зараз з вами поговоримо. Тому даємо йому нагороду в категорії «Запуск двадцять двадцять чотири». Дев'ята номінація «Найкращий фланкер в нішевому сегменті двадцять двадцять чотири». І тут у мене всього два кандидати. Здогадалися, які? Ну, першого точно. Bois Imperial в варіації «Екстракт» для бренду Essential Parfums. А другий, звичайно, The Heeonist Extrait de Parfum для бренду Ex Nihilo. Якщо про Bois Imperial екстракт мені сказати особливо багато і нічого, тому що це, по суті, той самий аромат з більш вираженою деревиною в своїй основі, в базі. Він став більше деревним, ніби взяли і заземлили класичний перший Bois Imperial. Непогано. Але ж ми знаємо і розуміємо, для чого бренд випускає такий екстракт, ну, тому що це комерційно дуже успішний аромат, і формат тридцять мілілітрів так само буде шикарно продаватися. А от The Heeonist, от всі, хто чекали екстракт, недаремно чекали. Екстракт став м'якший, округліший, розкішніший. І тут все склалося на двісті відсотків. Прекрасна робота. І переможець однозначно The Heeonist, кращий фланкер в нішевому сегменті дві тисячі двадцять четвертого року, незважаючи на те, що коштує він в три рази дорожче, мабуть, ніж Bois Imperial в екстракті. Десята номінація «Найкомпліментарніший аромат дві тисячі двадцять четвертого року». Я навіть кандидатів не обирала, тому що ось він стоїть. Tilia. Tilia від Marc Antoine Barrois. Стільки компліментів, скільки збирав цей Мега суперечливий аромат не збирав ніякий інший. Я це випробувала на собі, на своєму чоловікові, на своїх знайомих. Ви не уявляєте, скільки разів запитували назву цього аромату і декілька разів навіть записували. Коментарів в мене тут навіть більше не буде, тому що можна його любити, можна не могти терпіти Тілію, але заперечити те, що він компліментарний, неможливо. Це переможець. Одинадцята номінація, і вона ж кульмінація в нашому сьогоднішньому випуску – найкращий аромат двадцять двадцять чотири. Без жодних категорій, люксу, ніші, просто, просто найкращий за двадцять двадцять чотири. Можливо, для когось стане це несподіванкою, відкриттям, але Guidance сорок шість. Як би я не любила Франсіса Куркджана, як би мені не хотілося його підтримати, я не можу ігнорувати того, що Квентін Біш в цьому році зробив всіх, так само, як і бренд Amouage. Наскільки я не зрозуміла першу варіацію Guidance, він був такий незлагоджений для мене, ніби в розфокусі кожна нота звучала сама по собі. Я, ну, не розуміла, чому ним захоплюються, що, що, за що така йому честь. І настільки ж логічним, збалансованим, ідеально скроєним для мене виявився Guidance сорок шість. Солодка, фруктово-трояндова субстанція, ну ваніль відчувається, там кажуть нам про грушу і горішки якісь. Але скажу вам чесно, якби я не дивилася піраміди, я б не виділила звідти жодної ноти. Можливо, я б сказала про якусь фруктовість абстрактну і про ванільність. Все інше – ні. Він настільки злагоджено і звучить цільно, так, як має звучати ідеальний аромат. Тут гра на ностальгічному і сучасному. Той самий прийом, що і в Тільї. Той самий же прийом. Ті самі каптиви молекули Живодан використані, той самий сверблячий акорд Акігалавут, чи що там використовує Квентін Біш. Той самий. Аромат відрізняється, але ноти ці відчуваються. Та сверблячечка Квентіна Біша, вона є. І в Тільї, і в Guidance сорок шість я відчуваю щось ностальгічне, те, що я знала в дитинстві. От кажуть, в Тільї є запах радянської перукарні, от в Guidance для мене те саме є. Він нескінченно стійкий, просто вічний. Спочатку, коли я знайомилася з ним в ароматеці, він мене злякав своїм напором, його до обличчя точно наносити не варто. Я принесла з собою блотер, от цьому блотеру півтора місяці, він досі пахне, він досі пахне Guidance сорок шість. І все, що я чую, мені і досі подобається. Весь мій блокнот пахне цим ароматом.
Це геніально, хоч і не за адекватну ціну. Суб'єктивно чи об'єктивно, Guidance сорок шість – кращий аромат двадцять двадцять чотири. Звичайно, буде ложечка дьогтю, ну а куди ж без неї? Ну все ж пересолоджене, то не цікаво. Аромат, який, можливо, не розчарування, але я очікувала більшого. Один із них, до речі, буде від Amouage, і це скоріше не розчарування, а ми просто з ароматом Love Delight не зійшлися характерами. Я, як казала, так і по сьогоднішній день вважаю, що він занадто прямолінійний для бренду Amouage, занадто прямолінійна гурманіка. Але хто я така, щоб казати Amouage, що їм робити, тим більше, яку гурманіку їм випускати. Я тисячу відео вже побачила, коли Love Delight називають улюбленим ароматом двадцять двадцять чотири. Ну, то й класно, бо всі ми різні. А от аромат, який мене справді трішки, можливо, підрозчарував, від бренду Penhaligon's, бо Penhaligon's я люблю і поважаю. І от аромат Dandy, про який я вам згадувала у відео з новинками, там, де мала бути малина, алкоголь, дерево, все таке прекрасне, маскулінне і справжній дендизм у флаконі. Коли спробувала, розчарувалась. Занадто слащавим для мене виявився той денді. Ви помітили, як в цьому році, в двадцять четвертому, було багато парфумерних десертів. Дуже багато. І ваніль була суперпопулярною. Давайте виберемо найкращий парфумерний десерт. І так, у нас була така лимонна тарталетка у вигляді Devotion Intense чи Intense двадцять четвертого року. Ванільно-горіховий, дуже голосний, з тими ж самими впізнаваними лимонними нотами. Кажу одразу, що це не мій варіант, але ж популярність ми заперечити не можемо. І розповідала я вам про тірамісу. До речі, тірамісу у нас було аж два. Перший – це Dolce Treviso від Акка Каппа, кавово-кремовий, теж ванільний десерт. Мон тірамісу у бренду Шабо, який продається в Жані. Так само тірамісу, але в ньому, на відміну від Dolce Treviso, відчувається більше печива і, мабуть, такої лактонності. Потім цілих три десерти виходило у бренду Ніколаї. Це був ромово-мигдальний такий трояндово-мускусний макарон бурбон. Пряно-горіховий Сен-Оноре. Для мене він був з гвоздичним присмаком. І мені здається, не тільки для мене, але гвоздики спеції в піраміді не було. І також там була така свіжо-солодка фруктова павлова. Жирну крапку в десертах парфумерних поставив Рожа Дав і випустив справжній витвір мистецтва аромат під назвою Lost in Paris. Там і карамелізовані цукати, і вершкове масло, і якесь печиво відчувається, розкішна робота, просто розкішна робота. Ти його спробуєш і забути той аромат, він настільки якийсь унікальний, не вдасться. Але не він стане переможцем, тому що ціна в нього неадекватна, тому пробач, Рожа Дав.
Оскар за кращий парфумерний десерт іде дуже позитивному Dolce Treviso від бренду А К К. І цією солодкою десертною номінацією сьогодні завершимо цей випуск. Чекаю на ваші відгуки. Розкажіть мені про ваших улюбленців, про ваших фаворитів. Хто справив найбільше враження із ароматів у дві тисячі двадцять четвертому році на вас. Я хочу про все почитати. Дискутуйте. А на сьогодні у мене все. Бажаю вам любові, гарного настрою і, звичайно, здоров'я. Бережіть себе. До наступної зустрічі. З вами була Наталка.